Давай, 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 давай. Боря, давай. Назад біжиш? Не біжи, давай тут, нюрай. Давай, нюркадоса, давай. Отак, отак, отак. Рий, рий. Давай. Давай. Отак, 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 отак. Давай, давай, отак. Давай. О, треба втікать, треба втікать. А ну біжи, не чіпай його. Біжи. Біжи, кажу. О, <laughs> ну ти даєш. Бориско. Бориско, ти чорномаз. Отак, давай, ворочайся. Отак, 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 красавець. Давай, маленький, давай, грайся в болоті. Дезі, помовчи. А, так, раз. Давай, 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 давай. Нюркідосики давай. На дві сторони одна спина осталася. Отак, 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 отак. Давай, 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 давай. Опа, такого. <laughs> Бориско, давай нюрочки, давай. Але ти замазура. Ото да, ото да. О, побачив колобка, де й не хоче туди йти. О, колобок дивиться. А, і в тебе очі такі є. Ай, вредненькі. Боря? Бориско, давай, Бориско, давай, давай, давай. Ах, як ти вмієш. Як він хоче купатися. Бориско. Ах, то ти молодчинка, ти який ти замазура. Ти чорніше чорної землі. Іди, куди? Тікай від мене, біжи, біжи. <laughs> Ото да. Дезі, помовчи. Ні. Дезі, помовчи.
Отак, пошов. Опа! Ні-ні-ні, трошки назад. Куди? Ану не чіпай його. Не чіпай. Ти до мене не скачи, хлопчику. У мене є палиця. О. Ану біжи, ану біжи. А, біжи, кажу. Біжи. Біжи, бо дам, по носмірничку получиш. Боря, сделай вещи хорошие. Давай, нюрочка так зроби. Плюх, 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 у грязь. Боря, давай. А ти не ламай сідушки мені тут. Вже замазав геть усе. Бориско, ти так і хочеш до його бігти, щоб він тебе доганяв. Ти його дражниш. Ти його провоцируєш. Бориско, отак. Все, шкреби. Отак, так, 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 давай, шкреби. Бориско дав маху від його. Але ти замазура, Бориско. Боря. Дезі, помовчи. Дезі. Не гавкай. Дай хай бігає. Ти цілий день на дворі. А он раз на дві неділі. Дезі. Давай, Бориско, давай, давай, нюрни. Нюросики давай. Грязеві ванночки приймай. Буковель, тут вам Буковель. Отак. Опачки, назад, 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 назад. Шкреби, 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 шкреби. Опа! Тормози, колобок. Тормоза включай. Тормоза включай, тормоза включай. Включай тормоза, бо получиш зараз. Включай тормоза. Біжи. Біжи, бо я гратися не буду. Кажу, біжи туди назад. Біжи назад, кажу. Біжи назад. Бо получиш дубчиком по дупі. Біжи. Е. Тобі ця лантушина треба була, що ти її замазав в грязюку. Назад шкребеш? Отак. Давай, давай, виходь, я тут за угла виглядаю. Ходи. Ходи, ходи. Колобок, ти не балуйся. І ти не виглядай за угла, провокатор. Ти його провокуєш. Що там, все, натішились? Ну, добре, хай буде все.